Доброго дня! Сьогодні маю нагоду розказати вам про спа-центр «Полуничка». Друзі, спа-центр «Полуничка» знаходиться в лісопольовій зоні, де вас окружатимуть одні ліса, поля, прекрасна природа, і ви двадцять чотири години на добу дихатимете тим свіжим повітрям. Просто вдихніть. Подивіться, яка краса! В центрі нашого комплексу розташована зона для відпочинку. Тут ви можете випити з міні-бару, сісти, поїсти, закурити, просто відпочити. Звичайно, в нашому спа-центрі ви отримуєте безкоштовне абсолютно житло. Друзі, для кожної людини виділена окрема кімната, окремий свій куточок, де він просто житиме як цар. Е, в ста метрах, друзі, від спа-центру знаходиться Червоне море. Друзі, а ось і воно, це Червоне море. Його лікувальні властивості просто вражаючі. Раз окунувшися в таке море, ваша шкіра просто буде гладесенька, як у маленької дитини. Друзі, а зараз ми наближаємося до гордості нашого спа-центру «Полуничка». Заради чого приїжджають сюди всі люди на відпочинок. Це фітнес-поле, друзі. Друзі, фітнес-поле – це просто знахідка для тих, хто давно хотів схуднути та не знав, як то зробити. Просто погляньте на нього. Тут люди бігають на випередки, збирають полуницю, пригають через кущі і просто роблять свої ніжки підтягнутими та дуже гарними. Нижче полуничного поля знаходиться е, тренажери картопелька, де ви вже підкачаєте свої ручки, зробите їх сильнішими та підтягнутими. Друзі, на своєму прикладі хочу вам доказати, що це дійсно все реально. Я приїхала сюди вісімдесят кілограм. Просто за два місяці подивіться, що зі мною сталося. сорок п'ять кілограм. Просто талія, друзі. Подивіться, це просто фантастика. Тому я всіх запрошую сюди до нас, спа-центру «Полуничка». Все безкоштовно, все включено. Просто приїжджай і відпочивай, насолоджуйся своїм відпочиночком.